Не хоче? А якщо прокачати? Друзі, колеги, глядачі каналу, ще раз мої вітання на полі пшениці. Хочу сказати пару слів іще із того, що не сказав. Перш за все, дощі для нас це благодать з одного боку, а з другого боку і не дуже. Ну, благодать, як самі бачите, із-за чого. Дивіться, яка шикарна пшениця. Пшениця у нас Аспект, фірми Аспект, вже почала нормально кущитися. Ось дивіться, ось вирву для вас спеціально одну рослинку, покажу, як ми її посіяли. Оце, оце отака глибина посіву у нас орієнтовно два сантиметри. Це сама правильна глибина. два, два з половиною, максимум три, не глибше. Там, де глибоко посіяна, вона ніколи не буде нормально кущитися. Тут уже ми спостерігаємо, другий, друга рослинка пішла кущитися. Це однозначно хорошо. Оце найправильніша глибина, на яку я завжди хочу вийти при посіві нашої озимки. Зараз ми її посадимо обратно, хай собі росте. Травостой чудовий, норма чотири і два, я вже про це говорив. Але е, сьогодні хочу сказати е, ще про одну цікаву особливість даної пшенички. А вона полягає саме в тому, що е, ця пшениця є рання, і за рахунок цього вона швидше зможе набрати е, зерно, швидше вийти на той потенціал, який в неї закладений. І, звісно, що буде задоволений фермер, тому що буде вищий урожай. Бо у нашому регіоні, як я вже неодноразово перевіряв, сіяли ми різні, різні е, пшениці за групою стиглості. Е, пізня пшениця, така як Скаген, дуже рідко вистрелює. Хіба як ідуть дощі літом хороші, а як ви знаєте, ну, середина літа, які там дощі, або там начало літа, дощів особо, особо буває таке, що й нема. То рання пшениця завжди показує кращий результат. І та як вже склалося із практикою. Вона в цьому році показала урожай в районі п'ятдесяти п'яти центнерів, п'ятдесят п'ять, не багато і не мало, але, але я задоволений. Саме головне, що вона посіяна, саме головне, що вона росте, зелена, і тут ні каплі мінеральних добрив, ні капельки. Ставку робимо лише на агрофон землі і став, ставку робимо на агротехніку. Оце і вся моя е, позиція і весь мій арсенал, який ми використовуємо е, цього року. Пшениця тут буде по-любому хороша. Тим паче, друга репродукція, Аспект, Д С В. Я думаю, що вона свій потенціал, свій потенціал розкриє на сто відсотків. А все, все інше, що потрібно, ми їй допоможемо, добавимо, поухажуємо, захистимо від бур'янів, від хвороб. І буде у нас прекрасний, чудовий український хліб. Друзі, отакі справи. Підписуйтесь на канал, все буде Україна. А ми працюємо далі.